Так. Е... Я хотів. Е, розбив вікно, витягнув людину із автомобіля, після чого.
Ну, Берись, берись.
Розбив окно, розбив окно, ще раз повторюю, розбив окно, витягнув людину з автомобіля.
Вона автомом каже, що без звуку.
Е, можна ваші е, ці?
Червоний можна.
Тільки що балакала, вже без звука.
Дозвольте ваші документи.
Можете відійти, будь ласка? Дякую. Друге попередження надано.
А, з гри вийшла автопом.
Ну, понятно. Все на банову теж скидаються.
Пане генерал, сідай. Все.
Ну,